Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на вересень дві тисячі двадцять третього року. Розпочнеться місяць з того, що четвертого вересня планета Венера, яка знаходилась півтора місяці в ретроградному русі, е, переходить в свій прямий рух. Ретроградною Венера була в знаці Лев, і весь місяць вересень вона теж буде знаходитись в цьому знаці, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, це не ті гроші, які ми заробляємо самостійно. А Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. Так як коли Венера була ретроградною, то не рекомендовано було робити е, процедури краси, там, ін'єкції, е, робити пластичні операції, от, е, там, робити будь-які операції з грошима, відкривати нові фірми, наприклад, новий бізнес, або йти на нову роботу. Так само це і стосується кохання. В той період, півтора місяці з двадцятих чисел липня, ну, не рекомендовано було вступати в шлюб. І, наприклад, якщо у вас були якісь знайомства, зазвичай вони, ну, можуть бути недовготривалими або можуть привести все одно в результаті до розлучення. От, а зараз, коли Венера е, йде в прямому русі у вашому восьмому секторі, е, це означає, що, е, наприклад, е, вас може чекати фінансова допомога, е, можливо, вам буде допомагати ваш партнер, або е, якщо у вас були плани, наприклад, е, взяти кредит на бізнес, або взяти кредит на житло чи авто, то коли там знаходиться Венера в восьмому секторі, це означає, що ви отримуєте бажаний кредит. І це ще е, восьмий сектор – це сектор, який відповідає за інвестиції. Так само, якщо у вас був якийсь проект, і ви не могли знайти на нього фінанси, то зараз, коли Венера знаходиться в восьмому секторі, ви можете знайти інвестора, і, який вам допоможе фінансово. І ще хочу сказати, що це ще такі гроші, коли ми отримуємо, наприклад, соціальну допомогу від держави, або це декретні гроші, або це пенсія. Наприклад, якщо ви вийшли на пенсію і вам, ну там, знаєте, там не відразу зачисляють кошти, то ви отримуєте кошти, вам зачислять. Або якщо Наприклад, ви можете отримувати якусь соціальну допомогу від держави, виплати, тобто якісь, по тому, як у вас Венера знаходиться в восьмому секторі. Наступне, в той самий день, четвертого вересня, планета Юпітер розпочинає свій ретроградний рух. І ретроградною вона буде орієнтовно п'ять місяців, там десь до лютого місяця, ну ще лютий теж, двадцять четвертого року. Тому що вищі і соціальні планети, такі як Юпітер, вони є ретроградними по п'ять місяців в році. Взагалі, що означає планета Юпітер? Планета Юпітер – це міжнародна планета, вона несе з собою масштаб, тобто це, ну, не така особиста планета, як Марс чи Меркурій, яка швидко рухається. Ну, по-перше, Юпітер не так швидко рухається, він в одному знаці перебуває рік часу. От, і ретроградний Юпітер несе з собою те, що, наприклад, можуть бути затримки всьому міжнародному. Це можуть бути затримки, коли ви кудись летите, затримка рейсу, або якісь проблеми з багажем, або якщо ви, наприклад, мали їхати на роботу за кордоном, це може постійно переноситись чи відмінятись, чи ви думали, що ви домовились, але насправді ви не домовились. Тобто, типу, це все, що пов'язане з навчанням і з всім міжнародним. От, Юпітер зараз знаходиться в знаці Телець, і це для вас, що, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за те, що нам подобається. Це сектор нашого хобі, сектор, е, значить, бізнесу, сектор дітей. І коли е, Юпітер буде ретроградний, це може бути, що ви е, продовжите або повернетесь до старого бізнесу, яким ви займались раніше. Можуть вам телефонувати клієнти, з якими ви вже працювали. Можуть вам сказати, знаєте, як є таке, що, наприклад, є проект, ви працювали по цьому проекту і, ну, і його закрили, а потім треба знов е, цим проектом зайнятися. Це може бути, там, наприклад, ремонт дороги, або там е, ви продавали нерухомість на якомусь Ж К, або, е, наприклад, ви е, працювали з якоюсь людиною, і це, знаєте, як ем, робота недовготривала, а коли ви, ну, займаєтесь на проєкті, попрацювали і все. От вам зараз можуть по ретро Юпітеру таке запропонувати. Це ще може бути так, що, е, наприклад, е, е, ви будете багато часу проводити з дітьми, Там, наприклад, чоловік на роботі, ви з дітьми думали, що краще там в садик віддати, але думаєте, краще ви з ними будете. Тобто це то, що було раніше, або, наприклад, раніше ви водили дитину в якусь школу, в якийсь садок, потім е, дитина була на, ну, віддалено вдома займалася, а зараз, типу, ви думаєте, ну, нехай далі ходить в той садик, в той садок. Тобто це те, що вже було раніше. п'ятнадцятого вересня планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух, тобто там з двадцять третього серпня по п'ятнадцяте вересня Меркурій був ретроградний. Весь вересень і весь час своєї ретроградності Меркурій знаходився в знаці Діва, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Ну що не можна робити по Меркурію, там підписувати документи, договори куплі-продажу, покупку машини, підписувати е, договір на житло, е, от, і е, купувати техніку. По Меркурій буде в прямому русі, все це робити можна. Так як Меркурій у вас знаходиться в дев'ятому секторі, дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за навчання. Наприклад, ви можете піти на навчання, починаючи з п'ятнадцятого вересня. Це добре робити. Або, наприклад, вам запропонують якусь роботу за кордоном, або можуть у вас бути плани, бо по дев'ятому секторі це ще імміграція, переїзд. Якщо ви плануєте переїзд, то з середини місяця супер це робити. От. Наступне ще п'ятнадцятого вересня відбудеться новий місяць в знаці Діва. І е, це, значить, означає, що щось нове може увійти у ваше життя. Е, тобто вам можуть запропонувати якусь роботу за кордоном, ви наважитесь на переїзд, ви, е, значить, можете піти на навчання, тобто щось нове увійде в ваше життя. Наступне, е, це двадцять третього вересня Сонце, наша планета, світило, входить в знак Терези, і це для вас десятий сектор гороскопу. Там, де знаходиться Сонце, в тому секторі, це означає, що в тому секторі, ну, знаєте, нам як щастити буде весь місяць, тому що Сонце в одному знаці знаходиться місяць часу. І е, це значить, що е, десятий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і статус. Може змінитися ваш статус, до речі, е, можете там вийти заміж або розлучитись. Ні, по сонцю ні. По сонцю більше вийти заміж. От. Можуть бути у вас підвищення по кар'єрі, вашій роботі. Тобто ви можете Отримати підвищення, отримати більшу заробітну плату, тобто таке на вас може чекати. І ще хочу виділити два дні в вересні, які прекрасно підійдуть для написання цілей, мрій, планів. Це, звичайно, п'ятнадцяте і двадцять третє вересня, тому що п'ятнадцятого вересня відбудеться новий місяць, як я сказала, а двадцять третього вересня, так як сонце е, входить в знак Терези, а Терези – це один з кардинальних знаків зодіаку, як і ви, Козеріг. А коли сонце входить в Терези, Овен, Рак або Козеріг, це офіційна зміна пір року. І зараз, типу, це як офіційно настання осені відбувається. І е, це, значить, означає, що е, це як день осіннього рівнодення, не як день, це і є день. І закладається енергетика на наступні три місяці до зимового рівнодення. І так як ще новий місяць, то теж е, добре, ну, прописати цілі, мрії, просто посидіти, подумати, чого ви хочете, що б ви хотіли змінити в своєму житті. Це добре робити, значить, е, в ці числа. І закінчується місяць. Місяць закінчується тим, що відбудеться повня двадцять дев'ятого вересня в знаці Овен, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце проживання. Це теж сектор, який відповідає за нашу маму. Можуть бути зміни в житті вашої мами, вона теж може змінитись, в неї робота, чи вона може вийти на пенсію, чи вона може переїхати, чи вона може більше там проводити з вами час, чи з внуками, ви будете частіше бачитись. Наприклад, це ж все, що стосується нерухомості. Наприклад, якщо ви продавали свою нерухомість, ви можете її продати. Якщо ви хотіли здати нерухомість, ви можете її здати. Якщо ви хотіли кудись переїхати, ви можете переїхати. Ну, але це більше з точки зору, що ви зміните місце проживання, тобто з'їдете з цього місця, ну, де ви живете зараз. Е, ось. І м, такий місяць на вас чекає, Козероги. Це, звичайно, місяць, який має великий фокус уваги на минуле. От, тому що багато ретроградних планет. Е, а, а вже в жовтні нас чекають зміни, тому що е, будуть два затемнення, сонячне і місячне. Ось такий перший місяць осені. Е, я бажаю вам, щоб він для вас був цікавим. Е, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.